Дидактична гра "Пригости цукеркою совенятко". Дітки, давайте пригостимо маленьке совенятко цукерочками. Адже всі маленькі діточки дуже полюбляють солодощі. Знайдіть цукерочку такого самого кольору, як і бантик у совеня. Давайте разом пограємо. Якого кольору бантик на голівці у совеня? Так, червоного. Знайдіть вгорі цукерочку червоного кольору і покажіть пальчиком. Ось вона, молодці. Давайте пригостимо цукерочкою. А цей бантик якого кольору? Правильно, синього. Знайдіть цукерку синього кольору. Так, ось вона. Молодці. Віддаємо совеняткові цукерочку. А цей бантик якого кольору? Правильно, зеленого. Знайдіть цукерочку зеленого кольору. Так, ось вона, молодці. Пригощайся, совенятко, цукеркою. Якого кольору цей бантик? Так, жовтого. Покажіть цукерку жовтого кольору. Ось вона, молодці. А цей бантик якого кольору? Правильно, помаранчевого. Знайдіть цукерочку помаранчевого кольору. Так, ось вона, правильно. Які ви, дітки, молодці! Молодці, малята, пригостили совенятко такими смачними цукерками.